Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему дисфункційних стосунків. Минулого разу ми з вами поговорили про те, чим є співзалежні стосунки, як вони формуються, як вони виглядають, які їхні характеристики. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим є контрзалежні стосунки. Часто контрзалежні стосунки називають також залежністю від незалежності. Контрзалежні особистості дуже часто відмовляються від емоційної близькості, контакту, почуттів на користь продуктивності і спокою. Контрзалежні люди, на відміну від співзалежних, вони досить класно адаптовані в житті, вони досить успішні, тому що через свою реалізацію вони сублімують власну внутрішню потребу в прийнятті і любові. Тобто вони бояться зближатися, в них є ця потреба, так само, як ця потреба є і в співзалежних людей, але контрзалежні люди дуже бояться цієї близькості, вони її уникають. Вони уникають її, тому що вони бояться болю, який може принести їм розлука в майбутньому, а також вони бояться втратити свою автономію в стосунку. Дуже часто контрзалежні люди – це люди, які вийшли з гіперопікуючих сімей, в сім'ях, де була надопіка над дітьми. Ці діти, виростаючи, проходять дуже складний етап сепарації від батьків, відвоюючи свою самостійність, свою автономність, право жити своє власне життя. І коли нарешті це право вибору вони вибороли, вони дуже цінують свою свободу і бояться знову якби стати з'явитися в таких стосунках, в яких буде гіперопіка і контроль. Ось, і тому вони вибирають взагалі не зближуватися, взагалі не будувати жодних стосунків, тому що кожні стосунки дуже сильно починають їх лякати. Основними симптомами контрзалежності є строгість психічних кордонів. Ці кордони розставлені дуже далеко. Та контрзалежні люди, вони зазвичай стримані з іншими людьми, відчувається якась емоційна холодність або відчуженість. Вони дуже підкреслюють свою незалежність, свою самостійність, свою автономність, свою оригінальність. Дуже часто вони так саркастично і презирливо говорять про інститут сім'ї, про любов, про відносини, обесцінюючи ці поняття. Нерідко в них є така висока самооцінка на перший погляд. І часто вони знецінюють оточуючих для того, щоб самостверджуватися за їх рахунок.
Вони часто не відкриваються, вони є досить таки замкнутими в собі. Часто ці люди є нарцистичними. І взагалі, якщо ми говоримо про контрзалежність, то таким піком цієї контрзалежності є розвиток нарцистичного розладу особистості, але це вже, скажімо так, в межах якби граничної патології. А загалом просто контрзалежні люди мають такий в собі нарцистичний рис характеру. Вони досить часто вживають захисні механізми, такі як інтелектуалізація, раціоналізація, менталізація. Дуже рідко можна мати доступ до їхніх почуттів, більше якби цих процесів вони йдуть, власне, через ментал. Часто ці люди дуже дбають про себе, в них немає поганих звичок, вони правильно харчуються, займаються спортом і так дбають про себе. І найголовніше, вони уникають жодного такого близького контакту і відносин, і стараються тримати людину на відстані. Ці люди переживають внутрішню самотність і, правда, часто дуже не показують її іншим через те, що вони бояться бути вразливими. І ця вразливість, вона є таким ядром як контрзалежності, так і співзалежності. Проте співзалежні люди намагаються не показати цю вразливість, контролюючи іншого, і там відбувається злиття, коли двоє стають одним. А в контрзалежних стосунках відбувається абсолютно якби протилежний процес, коли я не підпускаю нікого, щоб свою вразливість не показати. Ці люди зазвичай вибирають бути самі, вони ні на кого не покладаються, вони ні з ким не будують міцних стосунків, вони вважають, що нікому не можна вірити, усюди чекають якоїсь зради, усюди чекають якогось там підступної поведінки. І таким чином вони вибирають бути на самоті, тому що це безпечніше. Та, це безпечніше вибудувати такий мур з іншими для того, щоб я ніколи в майбутньому не міг відчути болю розлуки, болю того, що мене зрадять, болю того, що хтось мене відкине або не прийме. Тому що пам'ятайте, що базовий страх співзалежності і контрзалежності – це страх бути неприйнятим, страх бути відкинутим, а це бажання бути цінним і бути визнаним. Це те, що за чим люди взагалі йдуть в стосунок, і яку свою внутрішню потребу, який свій внутрішній дефіцит закриваємо ми, якщо ми входимо в стосунок в якому відбувається співзалежність або контрзалежність, в принципі, це два полюси одного явища. Та?
Можна сказати, що контрзалежна людина – це так само співзалежна людина, яка адаптувалася для самореалізації. І таким чином вона якби сублімує і задовольняє свою потребу в стосунку. З точки зору соціальної ці люди набагато більш адаптовані до життя. Вони досить самостійні, вони класно заробляють. Дуже часто це люди успішні, багаті, які класно виглядають, які зовні виглядають дуже щасливими і реалізованими. Насправді вони внутрішньо так само депресивні, незадоволені життям. Дуже часто вони відчувають цю внутрішню пустоту і самотність, проте не вміють якби входити в ці стосунки і цю дистанцію між зближенням і віддаленням регулювати для себе, щоб в цьому стосунку почуватися безпечно. До речі, контрзалежні люди – це і ті, які вибирають партнерів, з якими завідомо нічого не вийде. А я знаю дуже багато таких випадків, коли жінки вибирали партнерів завідомо таких, з якими не вийде довгих стосунків, тобто ми зустрічаємося пару місяців, і ці стосунки розвалюються, або це чоловіки, або жінки, які їздять у відрядження, це чоловіки-моряки, чоловіки військові. Та? Тобто я вибираю собі такого партнера, з яким в мене може вийти стосунок тільки на відстані, тільки коли він буде дуже далеко. Це теж про те, що ми боїмося цієї близькості. Це теж про нашу контрзалежність, про те, що я не можу і не уявляю собі, як я буду будувати стосунок з людиною, якщо вона весь час буде поруч, якщо ми будемо з нею жити разом. А, власне, ця дистанція, така фізична, в кілометрах, вона допомагає регулювати це зближення віддалення, власне, щоб я в цьому стосунку далі почувалася комфортно, почувався комфортно, не втрачала свою автономність і була далі досить незалежною або незалежною. Та в цьому нам допомагає, власне, пошук таких партнерів, які віддаляються від нас через якісь там свої причини. Ми так само не беремо тоді за це певну відповідальність. Люди, які є контрзалежними, не люблять говорити про свої почуття. І як тільки вони відчувають момент зближення, вони його переривають найчастіше. Якщо у вас були такі ситуації, коли з людиною так ніби вже все йшло до того, щоб почати цей стосунок, а вона раптом переривала все спілкування, видаляла вас зі всіх соцмереж, блокувала ваші телефони, то, можливо, ви якраз трапили на контрзалежну людину. Можливо, це теж ваша схема поведінки, Коли ви теж, боячись цієї близькості майбутньої, теж перериваєте певен контакт. Дуже часто контрзалежні люди входять в швидкі сексуальні зв'язки для того, щоб цю близькість не будувати, отримати певне задоволення, але це якби стосунки, які ні до чого не зобов'язують. А дуже часто між співзалежними і контрзалежними людьми формується зв'язок, тому що ця пара, вона так ідеально пасує одна до одної. Співзалежні люди, вони шукають когось, від кого можна буде залежати, від кого можна буде просити цю любов і її заслуговувати. А контрзалежні люди хочуть мати когось, хто буде їх добиватися. Це дуже класна конструкція, яка класно лягає так на життєвий сценарій. І коли, наприклад, співзалежний добивається контрзалежного, контрзалежний відступає, але коли ця дистанція стає занадто великою і він починає скучати, він починає наближатися, співзалежна людина відчуває знову свою потрібність, свою важливість, своє бажання розтопити лід цього контрзалежного партнера. Я зараз зроблю його щасливим, він мене полюбить. Та, і тут у нас включається наша роль рятівника дуже часто. Я зроблю його щасливим, я знаю, що я розтоплю цей лід, ми зможемо бути разом. І співзалежна людина входить в цю ілюзію, в те, що вона має таку могутність вплинути на свого партнера. Але як тільки вона наближається занадто близько, контрзалежна людина якби знову буде її відштовхувати. І це буде безкінечно, допоки їм захочеться бавитися в цю гру. Контрзалежна людина каже так, я хочу бути любимим і любити, але я боюсь бути покинутим, і тому я краще не буду взагалі закохуватися і що-небудь відчувати. Я буду дозволяти себе любити, але так само я буду контролювати це кохання і дистанцію між нами, щоб інший не зайшов занадто далеко. Я вважаю, що я не гідний любові, тому я готовий не вступати в жодні стосунки. Контрзалежна людина каже: я буду вести себе холодно і стримано, але мене ніхто не образить. Співзалежна каже: я знаю, що за твоєю холодністю є потреба, і я спробую її задовільнити. Контрзалежний каже: ти повинен давати мені увагу, не очікуючи нічого взамін. Співзалежний каже: я винен тобі. Сенс мого життя – піклуватися про тебе.
Буває і так, що контрзалежні люди будують сім'ї, але навіть в таких сім'ях відчувається дуже велика така холодність і формальність, стриманість в контакті. Самі контрзалежні люди так само дуже часто виростають в афективно стриманих сім'ях без якоїсь емоційної близькості. Це те, про що я говорила на початку. В таких формальних сім'ях, де батьки виконують певну функцію свою, але немає, власне, цього емоційного контакту, в якому би ми могли навчитися такій справжній близькості. І так само це можуть бути і релігійні сім'ї, в яких дуже важливу роль відігравала релігія, коли на релігії будувалися різні правила, постулати, як треба себе поводити. І в цих вузьких дуже рамках, коли людина виховувалася, у неї теж може випрацюватися такий механізм контрзалежності і небажання зближатися з іншими. Для того, щоб нам зрозуміти, які механізми і які потреби ми задовільняємо за допомогою стосунку, нам треба перше за все зрозуміти себе. І це те, про що ми будемо говорити в наступній частині нашого відео, про те, що таке взагалі є нормальний стосунок, що таке є нормальні відносини з собою, що таке є любов до себе. Ось, і згідно з цього можна буде вже рефлексувати над тим, чим є так насправді нормальний стосунок. Отже, якщо повторюючись і так підсумовуючи той попередній матеріал, який ми з вами проходили, співзалежні особи, вони приклеюються одна до одної, та, і з двох особистостей стає одна. Вони відбувається таке саме злиття, як відбувається з дитиною і мамою, коли вони в перший рік життя дитини перебувають в такому певному симбіозі, і одна людина стає залежною від іншої, залежною і фізично, і матеріально, психічно, морально, емоційно. Її життя, її емоції, її радость, її щастя повністю залежить від того, що буде робити чи чого не буде робити інша людина. До речі, тут важливо теж сказати про те, що співзалежні люди – це не завжди ті, які от так все дають від себе, що вони добрі, зручні, хороші, вигідні. Це так само бувають люди, які переслідують, та, які постійно карають, які постійно незадоволені. Вони постійно перекладають відповідальність, вони постійно в чомусь звинувачують свого партнера, вони постійно чогось потребують, вони постійно чогось очікують, вони постійно чимось незадоволені. Це люди, які ніколи не беруть відповідальності за якість свого життя на себе, але вони постійно шукають причини свого незадоволення у партнері. Мій чоловік недостатньо добре заробляє, він мене не цінує, він не прибирає, він постійно лежить на дивані, а чого я за нього взагалі вийшла, а він таким не був, а він мені щось обіцяв, але цього не зробив. Тобто постійно людина шукає причину свого незадоволення, причину свого нещастя в іншій людині і перекидає на неї відповідальність за свій добробут. Це теж про співзалежність. Це не тільки та людина, яка все віддає, яка старається в цьому стосунку найбільше, яка віддає 1000%, коли всі навколо є на першому місці, а ця людина є на останньому місці, тому що це теж про співзалежність. Але це й про те, коли я знущаюся над своїм партнером, бо це є знущання над своїм партнером, я постійно незадоволена. Я постійно незадоволена. Я постійно шукаю причину в дітях, в своєму чоловіку, в своїх батьках, в друзях. Всі не то, всі не то. Це теж про співзалежність, про те, що я не беру відповідальність за своє життя, і так якби мене в цьому немає. Мене в цьому немає. Мене, якби мого впливу на моє життя немає. Тому що згадайте, що співзалежність – це про розмиті кордони. Так? І так ніби мої діти, мій чоловік, мої батьки – це все те, що впливає на мене. Це теж рахується елементом, який підкреслює співзалежність. Співзалежні люди, до речі, дуже часто це жінка, яка якби має чоловіка, який починає пити. І оцей його алкоголізм – це теж про співзалежність, про те, що мені вигідно, щоб він пив, щоб я могла його за це картати, щоб я могла його цією хворобою маніпулювати, щоб я могла над нею возвишатися, щоб я могла його рятувати, щоб я могла його ображати, щоб в деякі моменти він просив мого пробачення, щоб він за мною бігав, а потім я буду бігати за ним. І що в деякі моменти я можу возвишатися. І коли я от стою на п'єдесталі, от тоді я почуваю себе класно. Тому що згадайте, що ми завжди тут говоримо про цінність себе, про свою важливість. І в моменти, коли я будую цю ієрархію, коли я або агресор, або рятівник, коли я зверху над своїм партнером, я завжди буду відчувати владу і свою таку внутрішню силу яка класно задовільняє на деякий час наші дефіцити, але потім ця картинка розсипається, вона дуже недовговічна. Ось, тому що ці ролі в стосунку, вони змінюються, вони динамічно міняються. І це такий спокій, який відчуває співзалежні люди або контрзалежні люди, він є досить таки нетривалим. Нетривалим. Якщо ми говоримо про контрзалежну особистість, то це люди, які, якщо ми казали, що співзалежні зливаються в одне, контрзалежні навпаки, вони дуже сильно віддаляються, і на цій дистанції вони намагаються тримати інших, хоча внутрішньо в них є відчуття і потреба любові. Внутрішньо вони відчувають цю потребу в любові, але вони не вміють і не можуть про це попросити, не вміють і не можуть зближатися з людьми, не вміють і не можуть перебувати в цьому стосунку. Ось це дві різниці. Ні одні, ні інші не вміють будувати стосунок таким чином, щоб зберігати свою автономність, щоб в іншій людині бачити іншу людину, а не функціонал для задоволення своїх власних потреб. Та? Тому що ані співзалежна, ані контрзалежна людина не цінує людину як особистість, вона бачить в ній відношення до себе. І це відношення або цінне, або ні, або страшно його втратити, або ні. І першим етапом до виздоровлення є, власне, побачити в іншому іншу людину, а не якийсь елемент, який буде мені задовільняти мої внутрішні дефіцити, мої внутрішні потреби. Давайте ми на цьому закінчимо, і в наступному відрізку ми з вами поговоримо про те, чим є нормальні стосунки, про нормальне відношення до себе, любов до себе. Я вдячна вам за перегляди і побачимося в наступних відео.